Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звати Божена. Сьогодні я буду читати погоду у Тернополі. вісімнадцятого листопада у Тернополі весь день йтиме сильний сніг, який послабшає до вечора. Температура повітря вночі від мінус сім до мінус п'ять градусів нижче нуля, вдень від мінус трьох до мінус одного градуса нижче нуля. вісімнадцятого листопада на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, місцями невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця, температура один-шість градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Бажаю всім тернополянам, щоб відсутність світла вас не засмучувала, а світло всередині вас тільки примножувалось.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.